На каналі TV-4 інформаційна програма з Тернополя. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. З першого квітня пенсії автоматично перерахують тим українцям, хто продовжує працювати на заслуженому відпочинку. У деяких випадках розмір надбавки може становити більше ніж шістсот гривень. Також перерахунок зачепить тих, хто досяг віку шістдесяти п'яти років та виконав вимоги стажу. В Україні дві цілих сім десятих мільйона пенсіонерів продовжують працювати. Це суттєва частина із близько десяти мільйонів українців на пенсії. Йдеться саме про тих, хто працює офіційно. Розмір їхнього стажу збільшується, тому вони мають право на перерахунок пенсій. Єдина умова: станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року такий пенсіонер набув двадцять чотири місяці страхового стажу. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Водночас під час перерахунку показник середньої зарплати, який врахували під час призначення або попереднього перерахунку пенсії, не змінюється. Якщо пенсіонер не набув двадцять чотири місяці стажу до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, то перерахунок пенсії здійснюється не раніше, як через два роки після її призначення або попереднього перерахунку з урахуванням лише набутого страхового стажу. Заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється. Важливо, що перерахунок проведуть після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал цього року. А це термін подачі звітів до десятого травня. Ну і нагадаю, зараз мінімальна зарплата становить сім тисяч сто гривень, а буде вісім тисяч. В Україні від першого квітня підвищується мінімальна зарплата. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Війна приносить за собою кров, розруху і біль від втрат. Наш наступний матеріал про сім'ю полеглого героя Михайла Івася, цивільну дружину Тетяну та однорічного сина Тимура. Жінка називає своє життя виживанням. Вони з малюком мешкають у гуртожитку, кімната комфортна, але невеличка. Усталений щоденний маршрут прогулянки на кладовище. Опановувати власним емоційним станом молодій мамі допомагає волонтерка Юлія Слободян. Тернополянка з перших днів повномасштабної війни створила благодійний проєкт «Мій тато – герой» і опікується сотнями сімей, які втратили чоловіків на війні або ж перебувають у важкому фізичному стані. Подробиці непростої історії далі.
Тетяна – цивільна дружина загиблого військовослужбовця Михайла Івася, який пішов захищати країну добровольцем у березні дві тисячі двадцять третього. А це їхній синочок Тимур. Сім'я вчиться жити без тата, втім справлятись молодій мамі непросто.
Ніхто не допомагає, власне, живемо на вісімсот шістдесят гривень дитячих.
Тетяна не була одруженою із коханим Михайлом, тому одноразова грошова допомога від держави у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень за законом мала б належати сину загиблого військового, батьку та матері. Батьки свою частку вже отримали. Тетяна, щоб отримати допомогу, доводила у суді, що Тимур є сином Михайла.
Свекруха вирішила, що йому якби це не належить, ну як не належить, це ж його дитина. І ось ми, у нас було судове рішення, вже завершилося, і після цього судового рішення вже якось будемо думати, як там, хоча б якась там пенсія чи матеріальне відшкодування.
Чого чекати Тетяні Марків, ми запитали у представника Тернопільського обласного Т Ц К.
В такому випадку е, дружина чи мати дитини зобов'язана в особистому порядку звернутися до батьків і за взаємною згодою е, звернутися за розподілом цієї суми. Якщо такої згоди не буде, вона має повне право звернутися до суду.
За словами пана Петра, як тільки Тетяна отримає офіційний лист суду із підтвердженням, що Тимурчик є сином Михайла, вона одразу зможе звернутись у обласний Т Ц К за виплатами. Якщо з фінансами все зрозуміло, то тема ментального здоров'я відкрита. Після смерті рідної людини найбільшою моральною підтримкою для сім'ї був старший брат Тетяни Богдан Марків. Чоловік теж військовий був.
До мене в соцмережах пише його, як я вже тоді дізналася, це був його побратим, який був з ним тоді на, ну, на нульовці. І каже: Таня, твій брат загинув. І от так вийшло, що це була так друга втрата за, за один рік. Ну, хоча брат, він був моєю такою стіною, опорою, що для мене він був всім.
Свій спосіб життя Тетяна називає виживанням. Вони із малюком мешкають у гуртожитку, кімната комфортна, але невеличка. Повсюди фотографії найрідніших чоловіків, усталений щоденний маршрут, прогулянки на кладовище. На кладовищі маленький Тимур впізнає знайомі обличчя. Це тато.
Опановувати своїм емоційним станом молодій мамі допомагає волонтерка Юля Слободян. Тернополянка з перших днів повномасштабної війни створила благодійний проект «Мій тато-герой». Зараз Юля опікується сотнями сімей, які втратили чоловіків на війні або ж перебувають у важкому фізичному стані.
Фінансова підтримка проекту дуже важлива, тому що ми дуже часто подорожуємо. Я хочу, щоб вони отримували класні емоції, хочу, щоб вони подорожували, хочу, щоб вони бачили світ. Я знаю, що ми будемо подорожувати, але тільки з вашою допомогою, тому приєднуйтесь до проекту. Ми були в Буковелі і не один раз, ми були у Львові на різних івентах, і в кімнатах. Ми е, катались на конях, тобто ми дуже багато робимо для дітей.
Координувати допомогу дітям, які втратили найріднішу людину тата, для Юлі вже як місія. От і під час зйомки Юля пропонує Тетяні піти на каву, а синочкові купити весняний одяг.
Моя мета проекту, в першу чергу, щоб вирази «Герої не вмирають», ми їх пам'ятаємо, справді набули змісту. І я хочу, щоб ми фізично і фінансово, морально долучали до цих сімей. Ми проводимо психологічну роботу, ми проводимо різноманітні івенти, ми даруємо подарунки та здійснюємо мрії.
Долучитися до доброї справи легко. Усю інформацію про донати для Тетяни і Тимура, а також для інших потребуючих сімей зі схожою історією шукайте на сторінці волонтерки Юлі Слободян в Instagram.
До уваги любителів риболовлі: з першого квітня і до дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на водосховищах України діятиме нерестова заборона на вилов риби. У корінних водах річки Дністер разом з усіма притоками заборона триватиме з першого квітня до десятого червня цього року, а в корінних водах інших річок з першого квітня до двадцятого травня. Дозволено вилов одній особі за добу три кілограми плюс одна штука риби гачковим знаряддям вилову в кількості гачків більше двох на рибалку або спінінгом з однієї штучної приманкою з берега, на ділянках яких дозволено здійснення любительського рибальства на період весняно-літньої заборони. З камерою в руках фіксує не лише красу довкола, але й допомагає нашим Зе Ес У. Тернополянка Яна Оробко вже близько двох місяців створює благодійні світлини на вулицях Тернополя із надписом на картоні «Роблю фото за донат». Дівчину найчастіше можна зустріти на набережній ставу. Усі охочі мають можливість зробити кілька світлин на пам'ять, просто перерахувавши будь-яку суму на допомогу захисникам. Більше наша Юлія Пацкаль.
Далі новини спорту. Тернопільський футбольний клуб «Нива» поступився в домашньому матчі Вишгородському «Діназу». Матч відбувся у рамках другого етапу змагань Першої ліги України. Нагадуємо, що жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Протягом матчу обидві команди нав'язували багато боротьби, але перемогти вдалося гостям. Подробиці футбольного поєдинку дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Днями тернопільська «Нива» провела свій перший домашній матч. Жовто-зелені зустрілись із футбольним клубом «Діназ» із Вишгорода. Розпочали активну гру обидві команди, але серйозних загроз не створювали. Лише на дев'ятнадцятій хвилині зустрічі гості зуміли створити та відразу ж і реалізувати перший небезпечний момент. Данило Киріченко виконав прострільну передачу в штрафний майданчик тернополян, яку вдало замкнув Сідхалілов Сулейман. Рахунок один нуль на користь гостей. Одразу ж після пропущеного м'яча жовто-зелені активізувалися. Господарі намагалися створювати тиск на ворота суперників і на тридцять першій хвилині їм вдалося зрівняти рахунок. Андрій Бай відправив м'яч майже на лінію воротарського майданчика суперників, а там своєю чергою вдало головою виграв боротьбу Роман Волохатий. Рахунок один один. У другому таймі обидві команди активніше діяли поблизу воріт суперника. Тернополяни створювали багато небезпечних моментів, але реалізувати їх у забитий гол так і не вдалося. В свою чергу Діназ шансів забити гол не втрачав. Андрій Ткачук із штрафного майданчика тернополян відправив м'яч у дев'ятку. Це взяття воріт, мабуть, стало переломним у зустрічі. Господарі, попри всі свої намагання, так і не змогли нічого створити задля бодай одного забитого м'яча. Натомість заробили два порушення правил у власному штрафному майданчику. В обох епізодах арбітр вказував на одинадцятиметрову позначку. Пенальті двічі вдалося реалізувати Станіславу Мораренку. З рахунком один чотири тернопільська «Нива» поступилася гостям із Вишгорода.
Треба забивати голи. Виграє той, хто забиває. У нас було купа моментів, просто треба було реалізувати їх. Ще молодим хлопцям не вистачає десь майстерності. Діназ добрав п'ятнадцять чоловік, там є люди з прем'єр-ліги, люди досвідчені, майстеровиті, вони свої моменти рішили, при тому, що в них їх було менше.
Наразі після двох турів у групі вибування тернополяни перебувають на четвертій сходинці із двадцяти трьома очками, а футбольний клуб із Вишгорода «Діназ» на восьмій сходинці, маючи в активі шістнадцять очок.
Тому мені здається, що все, що потрібно, ми сьогодні зробили, і ті заміни, які зробив тренерський штаб, вони сьогодні привели до перемоги. І десь був фарт, бо при рахунку один один там не забивають в наші ворота, а далі ми забиваємо в дев'ять, але ж ми працюємо для фарту.
Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти запорізької команди «Металург». Гра запланована на сьоме квітня, неділю.
Перший тиждень квітня в Україні принесе нам нестабільну погоду, повідомляють в Українському гідрометцентрі. першого квітня ще тепло, проте вже від завтра, з вівторка, другого квітня, погода почне змінюватися. Першими це відчують жителі заходу України, а з третього числа похолодання і дощі поширяться і на решту території країни. До кінця тижня погода почне стабілізуватися, стовпчики термометрів знову поповзуть вгору. Якої погоди очікувати в найближчу добу, дивіться у програмі «Тернопільська погода» одразу по завершенні новин. Ну і усім спокійного вечора і до зустрічі на T V чотири.